Вітаю всіх! У цьому випуску покажу вам один цікавий сайт, на якому зароблятимемо Dogecoin. І наприкінці розповім ще про два сайти для заробітку цієї криптовалюти. Сайт я протестувала, а значить обов'язково з вами зробимо висновок на Faucetpay. Я два дні працювала на цьому сайті, щоб показати вам висновок. Звичайно, це буде зараз копійки, але для нас важливо дізнатися, чи виводить сайт зароблені гроші. Приступлю до невеликого огляду, потім висновку, а для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Реєстрація тут досить проста. Показую вам, де взяти адресу Dogecoin у своєму гаманці Faucetpay. Ви тут його копіюєте і вже повертаєтесь на сайт для реєстрації і вставляєте в цей рядок. Натискаєте ОК, згоден, заробляти на цьому сайті. Відразу хочу попередити, що реклам тут безліч. Дуже багато, будьте готові до цього. Реклам тут просто по всій сторінці. Саме на цьому і заробляють власники цього проєкту, це зрозуміло, а ми будемо тут заробляти трохи по-іншому. Натискаємо на завдання, на цю кнопку, я показую стрілкою вгорі. І бачимо багато розділів для заробітку. У мене не всі відкриваються одразу, скажу, не знаю чому, може немає завдань поки що, але є ті, які працюють, і ми зараз швиденько по ним пройдемося. Перший розділ – необхідно переглянути рекламу. Тут дається досить реклами на добу. Оплачується по-різному, вісімсот п'ятдесят коїнців, тисяча двісті коїнців, та кілька реклам дається по дві тисячі коїнців. Це велика так, така сума, ціна реклами залежить від тривалості показу тут. Переглядаємо рекламу поки що.
Повзунок пройде до кінця, засвітиться зеленим, ось тут вгорі зліва з'являється капча вже посередині, яку потрібно розгадати. Натискаємо на ту картинку, яка знаходиться на самоті, тобто немає повторної такої ж. Вона тут одна. І ось так ось переглядаємо всі реклами, які надаються саме в цьому розділі. Збираємо Dogecoin. Переглядаємо інші розділи. Тут розділ є медіа, можна переглянути, де відкривається. Бачимо, що дається плюс сто сімдесят коїнців за кожну рекламу. Ці реклами тут проглядаються дуже швидко, кілька секунд дається. Також повзунок до кінця доходить, спалахує зеленим, з'являється капча, така ж дуже легка. Розгадуємо і отримуємо монети. Також розділ Their Ads, також потрібно переглянути реклами, дуже швидкі вони, платять сто сімдесят коїнців також за кожну перегляну, переглянуту рекламу і правильно розгадану капчу. Все легко і швидко робиться. Головне розібратися, не нервувати. Я насправді не відразу тут все зрозуміла, тому що скажу, що реклами трохи збивали мене з пантелику, але зараз я вже звикла, і це дуже класний сайт, тим більше, що висновок існує, виводить дуже швидко, приходить на Faucetpay Dogecoin. Ну, давайте перейдемо до висновку. Я посиді-, посиділа два дні, перший день хвилин сорок десь, а потім на другий день півгодини провела часу і отримала ось такі результати. Натискаю на висновок, бачимо, скільки в мене зароблено монет і скільки я разів клацнула по рекламним блокам. І тепер натискаю на висновок, підтверджую, натискаю Faucetpay. І мені пишуть, що монети пішли на вашу адресу гаманця. Я відразу переходжу до свого гаманця, і монети вже на місці. Тобто висновок миттєвий, секунда в секунду.
І ще два проекти, на яких я заробляю Dogecoin, це DogePick. Про нього розповідала раніше у своєму відео. Потрібно використовувати кран, грати в ігри, переглядати короткі посилання. Коли ви тут зареєструєтесь, дивіться уважно, дуже прикольний тут бонус є, підтверджуєте свою електронну пошту для того, щоб вам надали десять безкоштовних обертань крана. Це дуже круто, ви проходите реєстрацію і відразу починаєте заробляти, і далі вже щодня клацаєте. І третій сайт ФриДоги, тут також я продовж, проводжу час і заробляю монети цієї криптовалюти. Посилання необхідні я залишу в описі під відео. Переходьте, кого зацікавить, можете зареєструватися. І зауважу, що я нікого не змушую це робити. Якщо вас зацікавило, якщо у вас виникло бажання, можете заходити та реєструватися. Висновок існує. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді із вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Рада всіх вас там бачити. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!